З Новим роком, шановні гості мого каналу, підписники. От. Сьогодні хочу підняти тему е, на рахунок годування нутрій, тобто як переходити з одного корму на інший, бо нутрії дуже-дуже чутливі до того всього, навіть до таких дрібниць, як соковиті корми. Е, Я своїх нутрій до, будемо казати, ще протягом тижня назад, то основним кормом в мене були соковитим. У мене основний корм, що вони їдять, є гранула, а соковитим кормом було основним гарбузи. Гарбузи в раціоні їхнім були біля сімдесяти п'яти відсотків, тому що гарбуз, перші кабачки я згодував десь до грудня місяця, напевно, закінчив згодовувати кабачки, потім почав гарбузи, тому що це два таких овоча чи соковитих корма, як можна їх назвати правильно, які дуже швидко псуються. І в мене гарбузи почали закінчуватися, бачите, ось вже деякі, дякувати Богу, якось я того року чи правильно їх зберігав, чи нормальні зовнішні температури були. Не було дуже морозів, температура трималася в районі двох-шести градусів тепла. Тільки раз було мінус десять градусів морозу. І гарбузи при такій, такій температурі вони добре зберігаються, довше зберігаються. От. А і в мене гарбузи от зараз вже практично закінчуються. Ще осталося два чи три гарбуза е, десь вагою п'ять-сім кілограмів. І я вже почав переводити нутрій, даю половину гарбузів, а половину даю вже на буряки переходжу, для того, щоб був плавний перехід. Навіть тому вольєрі я дав перші гарбузи, гарбузи вже деякі є трошки надігнивші, ну чуть-чуть. І починаю давати буряки, а нутрії вони не привикли до буряка, і вони так, так собі до нього відносяться. А якщо так різко перейти, то, звичайно, нутрія, вона їсти буде, ну, але все треба поступово, щоб було е, поступовий перехід. Особливо це стосується, я пам'ятаю, як я е, привіз молодого самця з чужого господарства того року, і в мене той самець, напевно, з тиждень, а то й більше не їв гранули. Абсолютно не їв. Я тому самцеві, він Був в господарстві, в якому годувалося кашами. Він привик до каш, а тут мені ліньки каші варити. Я йому давав побільше соковитих кормів і гранула. Гранула тиждень, напевно, була недоторканою. Крім гранули, дивлюся, він вже гранулу не їсть. Я е, тому самцеві вже почав давати е, кукурудзу Куку... в качанах. В качанах кукурудзу він теж не їв. Кидав побільше картоплі, бо картопля, як, як ми знаємо, заміняє, е, картопля заміняє е, сокові е, зернові корми. Один, три кілограма картоплі рівняється одному кілограму зерна. Ну, картоплю він, звичайно, їв. Я і гарбуза давав ще, ні, ну, тваринам ще не давав гарбузів, а йому, а йому дав гарбуз. І гарбуз він не їв. Ну, дуже така специфічна була в мене тварина. Але через тиждень, дивлюся, він вже трошки гранулу. Тих двісті грам, що я в сутки давав, він вже їх половину почав з'їдати, потім, потім ще трошки більше. І пройшов місяць часу, я потім того самця, ну він вже після двох тижнів вже добре, напевно, після тижня вже починав їсти, а після двох тижнів він вже гранулу їв на ура. І протягом місяця, через місяць, думаю, зважу його, наскільки він в мене похудав. Той самець був практично тиждень-два не їв. Я кинув на ваги, а самець набрав кілограм триста. Значить, ось таке годування в мене було. Тепер от мені ліньки його брати, він не дуже, зараз вже той самець пішов на контакт зі мною. От, але буде нагода, буде настрій, то не дуже хочеться звірів, ще тим більше дорослих, лишній раз брати за хвоста, їх піднімати, кидати на ваги. Бо ще з малими ще півбіди, вони меншу вагу мають, малі менше агресивні. А ось тут, бачите, ось самочка водичку п'є, в нас водичка не того, не, не замерзла, зараз на вулиці досить тепло, напевно, до десяти градусів тепла. Ось. Ось такі. Треба плавно переходити на годування, щоб звірі не відчували, бо якщо звірі не будуть їсти, е, типу як ми різко будемо переходити з одного корму на другий, то в нас виникнуть проблеми, особливо з вагою тварин. І суттєво ми будемо бачити при відгодівлі молодняка, молодняк сто відсотків не буде набирати ту вагу, яку ми думаємо, що він має набирати. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрій. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.